Святковий благодійний концерт «Різдвяні зустрічі» за участю учнів та викладачів Олександрійської дитячої музичної школи на підтримку Збройних сил України відбувся 20 грудня у великому концертному залі школи. У програмі прозвучали вокальні та інструментальні твори різних жанрів та стилів. Під час концерту вдалося зібрати на потреби захисників 5952 гривні, які були передані до координаційного центру волонтерів. Величезна вдячність всім, хто долучився до благодійного збору коштів та підтримав Україну на шляху до перемоги. Йдеться на сторінці дитячої музичної школи. Відкриття міської ялинки «Корпорація новорічних чарівників» відбудеться у суботу, 23 грудня о 16 годині в Театральному сквері, повідомляє прес-служба Олександрійської міської ради. Волонтер Володимир Чех на своїй сторінці у Фейсбуці пише: отримали від працівників ЛТД «Агродар» чергові 3 пічки-буржуйки. Хай зігрівають захисників теплом наших сердець. Також прохання допомогти нашим хлопцям-олександрійцям, яким необхідні батарейки, ліхтарики, устілки, шкарпетки, павербанки, вологі серветки. Якщо є можливість надати вказані речі, приносьте за адресою вулиця Чижевського, 3. Відправка буде 27 грудня. Головне управління ДСНС в області інформує, що 20 грудня о 13:05 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги власнику одного з приватних домоволодінь. Через власну необережність чоловік 1993 року народження впав до криниці та не мав змоги самостійно вибратися з пастки. Подія сталася по вулиці Зеленій у селі Олександрівка Попельнастівської громади Олександрійського району. Бійці Олександрійського підрозділу, що прибули до місця виклику, за допомогою рятувальної мотузки допомогли чоловікові вибратися на поверхню. Від госпіталізації врятований відмовився. У суботу, 23 грудня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі близько нуля, вдень плюс 2 градуси. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика. Вітер західний.